Всім привіт! Зараз ми на базі тракторів Ката, і тут приїхали пару новеньких моделей тракторів, тож хочу швиденько вам їх показати. Це не повноцінний огляд, до яких ви звикли. Тут я вам просто швиденько показую, розповідаю і рухаємось далі. Отже, зараз перед вами трактор Ломон SD904. Коштує він на момент виходу відео 990 тисяч, але ціну, будь ласка, уточнюйте за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. І цінник тут фіксований завжди в гривні, тобто трактор коштує 990 тисяч гривень. Отже, що тут по характеристикам? Заявлена вага 320, комплект грузів спереду і на задніх колесах, є компресор, також кондиціонер. По колії тут від 1,30 м до 1,50 м, колеса мають розмір передні 9,5 на 24, задні 14,9 на 30. Ну і по кольору, до речі, такий він собі незвичний, скажімо так, для китайських тракторів, але цікавий, ну і хоч якесь різноманіття. Капот, як бачите, відкривається традиційно спереду, доступ до двигуна тут, в принципі, більш-менш нормальний. Хоча, на мою думку, можна було б зробити і повище відкривання капоту. Ну, то вже таке. По комплектації є компресор кондиціонера, також бачимо компресор на самому тракторі. Також тут звичайна механічна паливна система, повітряний фільтр контактно-масляний з циклоном, повітрязабірник тут височенька, вище кабіни. По передньому мосту, до речі, покажу він вам, як виглядає. Теж поворотна система крил тут встановлена. Звичайно, що гідрооб'ємне рульове керування, маса виключається, правда, під капотом. Так, ну і по двигуну це турбований двигун потужністю 90 кінських сил. Це у нас ютовський двигун з маркуванням U4105ZT. Це чотирьохциліндровий двигун з об'ємом 4,08 літра. Ось так тут виглядає резина, диски задні розборні. По гідравліці тут встановлені два виносних циліндри, є примусове опускання, є плаваючий режим. Як ви бачите, один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності. По розподільнику встановлений він нормально, адекватно. Є три пари додаткових секцій. Ну і, звичайно ж, тут роздільні масляні ванни на гідравліку та трансмісію. Єдине особисто моє зауваження, що відсутній додатковий бачок для гідравлічного мастила. Ну і по фільтрації саме гідравлічного мастила дійсно теж фільтрів вистачає, там встроєний внутрішній і два додаткових. Ну, давайте трішки по кабіні. Кабіна герметична, підвісні педалі, рівна підлога, приборка тут, як бачите, автомобільного типу, до речі, така як На моєму скауті 404. Як бачите, є також камера заднього виду. Руль, до речі, тут регулюється, двигається вверх-вниз. По потолку є магнітола, є люк, він, як бачите, прозорий, є купа дефлекторів. Низ кабіни теж зашитий пластиком. Тут панелька керування кабіни, є USB-зарядки. По правій стороні є панелька керування гідравлікою. По коробці тут, до речі, 12 плюс 12, тобто 4 передачі і 3 діапазона плюс реверс. Ну і загалом рычаги, я б сказав би, розташовані більш-менш адекватно. Да, і по швидкості відразу скажу, максимальна заявлена швидкість там 33 з копійками кілометрів за годину. В принципі, як для трактора 90 кінських сил, це не швидкий трактор, виходить. Ну і нагадую, це трактор Ломон SD904, не путайте, до речі, з Ловолом. Ну, в принципі, основну інформацію я всю вам розповів, тож якесь розуміння про трактор у вас вже буде. Наступний трактор на огляді це у нас теж Ломон SD1104, тобто 110-очка. Цінник коштує такий трактор на момент виходу відео 1 мільйон 221 тисяча гривень. А, і, до речі, поки не забув, ще там з'явились 110-очки, зараз заїжджає в Україну Зумліони. На сайті інформація про 110-очку вже є, тож можете подивитися. Ну, там є різна потужність, заходять вони в досить широкому модельному ряді. Ну, добре, зараз по цій 110-очці. Тут одразу бачимо великий стоїть розподільник, тут виходить 4 пари гідровиходів додаткових ззаду, одна пара гідровиходів спереду, плюс до цього ж 4 пари гідровиходів мають плаваюче положення. Ну і ось так, як бачите, це все виглядає. Є два виносних гідравлічних циліндри на навіски. Також, як бачите, один причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати з валом відбору потужності, який, в свою чергу, має стандартні дві швидкості. Такий височенький, ну, 100 плюс є 100 плюс, тут уже більша база. По колесам задні мають розмір 16,9 на 34, передок тут встановлений 13,6 на 24. По вазі заявлена вага трактора без спорядження 4300 кг. Передні крила, до речі, тут теж мають поворотний механізм. Капот відкривається звичайними защолками, які я не люблю, вони незручні, тим більше для таких масивних великих капотів. Ну і відкривається він, як бачите, теж не дуже високо. Доступ до двигуна, я б сказав би, є, але хотілося б краще. Вимикач маси тут теж чомусь знаходиться під капотом. По двигуну це чотирьохциліндровий двигун. Він, до речі, турбований з об'ємом 4,67 літра. Виробник Huifeng. Маркування там якесь цікаве, кому потрібно буде, напишу я в коментарях. Та і зверніть увагу, що є тут інтеркулер. Також по повітряному фільтру він Сухий бумажного типу з двома бумажними касетами. Повітрязабірник досить високо. Паливна система, до речі, звичайна, механічного типу, тобто Євро 2. Ну і по паливному баку він тут пластиковий і досить великий, на 230 літрів заявлених. По кабіні двері досить широкі, проєм нормальний великий. Звичайно, що герметична кабіна, рівна підлога, підвісні педалі. Виглядає все красиво, все обшито пластиком, під сидінням навіть теж чимсь обшито, є всякі органайзери, але чомусь теж тут немає місця для пасажира. По потолку є тут аудіопідготовка і, в принципі, все. Стійка зроблена ось так, типу панелькою керування. По правій стороні тут теж така собі цікава панелька, замок запалювання, звернули увагу де. Це тому, що система опалювання і кондиціонування встановлена саме в панелі приладів. І, як на мене, це трішечки дивно, бо потолок тут звичайний, немає тут модної панорамної криші, а чому тоді це все засунули в приборку, незрозуміло. Ну то таке вже. По передачам тут маємо 4 передачі та 3 діапазони. Отже, 12 вперед плюс реверс і 12 назад. Ну і загалом ось така кабіна. Я б назвав би її трішечки дивною. Але, звичайно ж, вона по-своєму цікава і, я думаю, зручна. По колії передок у нас має два положення, 1,60 м або 1,70 м. Зад регулюється в діапазоні від 1,65 м до 2 метрів 5 см. Ну і габаритні розміри, довжина 4,5 метра і ширина 2 метра 20 сантиметрів. Да, і традиційно компресор на тракторі, звичайно ж, встановлений, і є пневмоконектор для тормозів причепа. Ну що ж, по основній інформації, в принципі, все. Якщо щось забув, телефон ви бачите на екрані. Також можете, звичайно ж, запитувати в коментарях, я завжди відповідаю. Ну і нагадую, що у нас безкоштовна доставка по всій Україні. Що ж, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавих відео. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.